Вітаю, шановні. сьоме жовтня. Вибрався по гриби в ліс. Місцина називається Жуків хутір. Зараз буду дивитись, чи є тут взагалі гриби. І все буду показувати вам. А так загалом ліс вологий, в повітрі дуже так сильно пахне грибами. Тому сподіваюсь набрати щонайменше оце таке, набрати оце повненьке відерко. Ну, подивимось. Ліс отакий, трохи заросший, захаращений, але ходити можна. Ну, сподіваюсь знайти білий гриб. Сподіваюсь знайти підосиновики, підберезовики. Але що знайду, то покажу. Поїхали шукати. І ось маємо першу знахідку. Це гриб, називається кольорова капуста. Росте він загалом в Нідерландах, але нагадаю, ми в Україні. Заказник Жуків хутір. Зараз ми його спробуємо зібрати. І подивимось. Так, ось він такий. Дивіться. Так. Такий дуже ароматний, такий виразний запах грибів, приємний запах. От. Ми будемо його вживати. А ви напишіть в коментарях, чи їли ви колись такий гриб, чи правильно я його назвав кольорова капуста, чи може якось по-іншому він називається. О, дивіться, яка знахідка. Як його збирати. Ух, нічого собі. Фух. Такий гриб. О, дивіться.
Все, повне відро грибів.